Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Боді, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance плюс Beta. Сьогодні підемо грати на Аполіоні. В принципі, крутий персонаж, у нас за нього не пройдено дорога вверх, і ми попробуємо поспішити на ньому десь на всякі хаші і босраші, як ми хотіли на Самсоні, але в нас не вийшло, да? Тому постараємося дуже швидко попроходити всі ці поверхи і, і спробувати знайти щось домашнє. Ну, як спробуємо. Треба так, щоб гра нам щось дала домашнє, щоб ми швиденько все це зачищали і змогли спокійно собі бігти всякі класні кімнати. Дає нам тут золотих сундуків з купою бомб, да? В принципі, непогано. Я вже знаю, де в нас секретка. Сповільнює всіх суперників на вісім секунд. Давай їмо. Це посилення для нашої активки. Хто забув, наша активка їсть всі інші активки, пришиває їх ніби собі, і вони юзаються одночасно. D-infinity просто отак от. Ем, блін, ну D-infinity насправді набагато <laughs> краще, ніж наша активка, да? Е, і що, ми так просто зразу Войда здамо? Хм, я просто не знаю, який ефект кубика в нас прив'яжеться. Е, я думаю, прив'яжеться рандомний, нам це взагалі не треба. Тому нам, напевно, треба просто ролити, ну, лишати Войда тут і ролити з D-infinity, і щось намагатись витягнути. Я думаю, це найкраще рішення. Sack of Sex, да, звучить дуже класно, але <laughs> ви знаєте, що це значить, да? Нам буде падати багато всяких штук, мішечків з лутом, і, і це дуже класно. І Tears Up ми витягнули, це теж дуже і дуже сильно. Е, в принципі, виглядає як хороший run, і ми маємо встигнути всі класні кімнати, які нам захочеться. Е, тому не знаю, чи варто дочищати поверх. Хотілося б заряда назбирати, так, щоб, може, ще бос айтема рольнути. Може. Взагалі, D-infinity дуже крутий айтем. Це типу D шість, але ще й з додатковими бонусами. Це не тільки D шість. Е, ну, ви знаєте, як працює D-infinity, правда? В магазин ми навіть теж можемо зайти. По-перше, там може бути айтем за сім, друге, там може бути grid. Е, дуже шкода, що... І знаєте що, я заберу цю штуку. Підриваю апарат, що я зря в нього гроші здаю. Не зря, давай дев'ять вольт забираємо, заряджаємо і біжимо на боса. Е, але спочатку відкриємо золотих сундуків. Золотих сундуків нікуди. У нас суперсекретка ще тут праворуч, до речі. Це взагалі класно. Давай суперсекретку теж відкриваємо. Да, ми дві з половиною хвилини вже тут бігаємо, але тут ще один Tears Up лежить. Infested, Puberty, поки все класно. Гематогенка теж окей. І Range Up. Ну, дуже круті в нас пилюлі були. Офігенно. Залишилось добігти до класних чуваків. Ну, будемо поспішати, як я вже казав. Собаки на вулиці гавкають.
Мішечок оцей наш теж дуже-дуже-дуже класний. Він буде нам давати бомб постійно, ключів там всяких. А з босами, може, теж зараз щось круте витягнемо. Якщо буде не круте, то ми його заролимо. Нам насправді зараз тепер тільки дамаг і хпшка треба. Ну, швидкість стрільби в нас офігенна, всяка utility теж. H P up, давай, я візьму H P up. H P up нам теж допоможе. Швидкість стрільби теж непогано. Швидкість польоту цих моїх кульок, сльозок і так далі. Карта смерті, а там що? Почистим. Дамажитись нам не можна. Magician. Я, напевно, карту смерті заберу. Допоможе якусь велику кімнату швидко зачистити. А, було страшно, тільки не зелені мухи. Будь ласка, гра. Це ж хоч, тільки не зелені мухи. Не знаю, як я не надамажився. Чудом. Давай, карта смерті пока. Страшно мені тут. Будемо довго чистити, а воно нікому не треба. Аркада в нас тут є. І зелені мухи, ще більше зелених мух, ну нашо, нашо. Гра, відстань. Тільки не зелені мухи. Так, мішечок, забирай. Е, пів батарейки. М-м-м, як тут класно все. А, <laughs> я ж спішу. Ладно, ми зараз подумаємо. Ми зараз дуже добре над цим подумаємо. Але гра, я ж спішу. Наш ти мені такі аркади потужні даєш. Це капець просто. Що в нас тут? Квінс, Квінс теж це дуже класний item. Я його не віддам. Я люблю Квінс. Думаю, багато хто любить Квінс. Я не один такий. Тут може бути секретка, напевно, та? Давай, золотого сундука все одно заберемо, тому... У, ще швидкість стрільби. О, і сіре серце. Сіре серце — це те, чому я дуже радий. М-м-м, що ж робити? Нам треба в магаз, напевно, зайти подивитися, чи є там серця. Серця тут є ще й в великих кількостях, давай. Потім тут ще й item за десять, який ми можемо заролити. Чорт, у нас взагалі немає на це часу. М-м, але ми біжимо. <laughs> Нам треба щось сильне витягнути. Давай оцього чувака донатим всім, чим можемо. Давай, давай, давай. Ні, карту дав, devil. М-м-м, пірвати навіть не можемо. Чорт, погано. Це погано, нема сердець. Е, пу-пу-пум, пум-пум. Ладно, біжимо на боса. Це не бос, це бос. І знов зелені мухи. Скільки зелених мух було на цьому поверсі? Порахуйте, будь ласка. Е, це капець. Гра знає, що я не люблю, да? Little Horn. Е, цього ми маємо швидко пройти. Я, напевно, не буду карту натискати. Ми і так маємо з ним справитись. З квінцами, тим більше, які спавняться з його цих класних чорних шарів. Nice. В угоду ми теж обов'язково зайдемо, подивитись, що там. В угоді взагалі все круто, да? Е, ладно, давай брати два айтема в угоді. А що робити? Гімпін нам буде ще давати шанси на всякі круті штуки. Е, ладно, я думаю, ми просто їдемо далі. Е, нафіг цю аркаду. Дуже довго ми будемо в ній сидіти, якщо будемо в ній сидіти. Тому просто пролітаємо далі. Е, челендж рума теж дуже класно. А тут трінька офігеть, яка класна. Але за дві бомби. У нас жодної нема.
Треба шукати дві бомби. Це прям дуже сильна трінька. Одна бомба є, окей, давай, давай в челендж. Я знаю, що ми могли б челендж заюзати для того, щоб зарядити наш item, але ми не будемо таким займатися. Ми просто забрали дві бомби, це вже супер круто заради нашої тріньки, яка там лежить у сусідній кімнаті. Ну, квінси допомагають швидкістю зачистки. Це прям дуже класно вони допомагають. Е, давай забираємо, забираємо цю дуже класну тріньку, яка буде давати нам е, пів сірого серця кожен раз, як ми піднімаємо монетку. Ну, теоретично, так? сімнадцять відсотків шанс. Е, Soul Heart, давай одразу натиснемо. Можна було б потримати на якийсь кращий поверх, але ми поспішаємо знову ж таки. Тому, тому да, біжи. Жесть, чого вони такі товсті? Я думаю, встигну його добити. Я не встиг. О, ладно. Так, знову ця дивна кімната, яка неясно на що тут зроблена взагалі. Е, давай праворуч. Є карта, теж неясно яка. Діставати ми її, звичайно, не будемо. Давай, далі йдемо. Тут купа монеток. У, оце налило нам серце. От заради цього ми і брали цю тріньку, так? Офігеть, як круто. Знайшли боса, не знайшли золоту. Я думаю, ми можемо пропускати золоту. Е, не знаю, чого я так думаю. Насправді ми ще не настільки сильні, але щось мені здається, що краще нам бігти далі. Тому що ми нікуди не встигнемо знову, якщо не будемо бігти. Тим більше Регман щось взагалі не хоче дамажитись. А, ну будь ласка, вилазь. Немає часу за тобою бігати, Регман. Будь ласка, як тебе вбити? Ура. Е, нам відкрили угоду, нам дали швидкість стрільби, нам дали мертву кішку. Серйозно. Е, мертву кішку ми забираємо. Це ми ролим. Політ, спектральні сльози. Ну це насправді було би дуже класно, так? Чи готові ми за це вмерти? Думаю, да. Але тоді ми маємо вернутись. Тоді ми маємо вернутись, того що нам не вистачить нічого. Е, давай шукати щось круте. Як от сірі серця, наприклад. Е, того, що з одним сердечком ми далеко не поїдемо. Але треба все ще спішити. десять хвилин всього лиш є. Так, знайшли класні кімнати. Soul Heart, окей, давай. двадцять п'ять відсотків шанс задоджити кулю. Це теж дуже класно. Yes Mother ми брати не будемо, це ми брати не будемо. Все, можемо з цього поверху їхати спокійно. Їхали, поїхали, поїхали. Маємо серця, маємо політ, який нас дуже має рятувати. Тому все поки дуже класно. Летим, спішимо. Е, тепер головне вгадувати з напрямками, куди бігти, а не як зазвичай я це роблю, да? От пішов наверх, а там нічого немає, все. Тут за два ключа є щось цікаве, але в нас мало ключів, тому, напевно, я туди не піду. Але нам дропнули ключ, того я туди піду.
Єра, Евас, Евас, давай отут натискай. Беркану ми можемо потягнути з собою десь далі, да? Труси? Ну, труси прикольна штука, в принципі. Дає швидкість ще й пасивно, так? Тому, тому взагалі непогано. Єра, ну треба Єру з собою брати по-любому, да? Сюди. На що я надамажився? Неясно. Але я зібрав Левіафана. <laughs> Я просто побачив пакт і такий, а, що робити? І пішов, обдамажився. Це все через те, що ми спішимо, да? Будь ласка, мухи, вмирайте. Я спішу, пішу, мухи. Тут десь по-любому секретка була. Десь точно була, але ми спішимо. Тому ніяких пошуків секреток. Тільки золота бос, золота бос, може магазин. Дайс кімната. В минулому рані вона нас дуже врятувала, так? В цьому я навіть туди заходити не буду, я думаю. Тому що це, знову ж таки, трата купи часу, якого в нас немає. Та магів все одно якось мало, якщо чесно. п'ять вісімдесят шість – це не так багато, як хотілося би. Щоб в золотій. М-м, фігня. О, це цікавіше. Давай. Це підривай. Сіре серце, дякую. Магазин. Знову ж я не до боса прийшов, але знайшов магазин, то треба зайти. Суперсекретку знайшли, знайшли гріда, який нас зразу надамажив. Давай, грід, знижка, це нам дуже допоможе, я думаю. Купа монет це теж класно, шанси на пів сірого серця, але щось не прокає, да? Ну, звичайно, останнє прокнуло, щоб я вернувся за нею. Давай, в секретці серця теж пофіг, пробігаємо. Просто-просто біжимо. Ну, камуфляжні шорти дуже прям допомагають нам швидше чистити. Це прям мрія. Звичайно, на сильних босах вони нам не поможуть особливо, але от швидкістю пробігу саме те. Так, в босраш ми зайти не можемо, ми туди не йдемо. Давай ще два сірих серця. Офіг. Можна було тут Єру насправді навіть заюзати, але пофіг. Бікхорн, привіт. Відправляємо йому бомбу. Нема коли нам з ним довго говорити. Не треба мені оцю от вогняну бомбу. Давай, давай. Вмирай, Бікхорн, тобі пора вмирати. Так, маємо ще шість хвилин. Ну, вроді ми взагалі непогано йдемо. Це, я думаю, можемо зареролити Боунхарт. Е, окей, я думаю, я його десь втрачу, але їдемо далі. Е, шість, п'ять з половиною хвилин на два поверхи. Вроді непогано. Джокера витягнув. Джокер — це взагалі круто. Е, як же ж нам це правильно зробити? Ми ж тут дві карти носити не можемо. Хотілося би, дуже хотілося би. М-м. У нас так то шістдесят сім відсотків шанс на угоду і так на цьому поверсі. Але Єру теж викидати не хочеться. Дилема. Що ми будемо робити? Ми можемо натиснути Єру, натиснути Джокера і другого Джокера забрати з собою, там?
Ну, давай. Я думаю, це хороший варіант. Так як ми дуже спішимо, які тут класні айтеми. Ми все маємо брати. Давай, це бери, це бери. Е, навіть ці бомби, це теж дуже офігенно. Це прям наші бомби будуть все що там. Е, да, трошки хпшка постраждала, але заради таких дамахапів, я думаю, воно того вартувало. Більше хпшки ми знайдемо. У нас дуже крута трінька, яка це забезпечує. М, карта сили. М, карта сили — це круто, але ми Єру заради Джокера юзали, а не заради карти сили. Нам би по-хорошому отримати дамаг по червоному серцю, щоб нам угода на цьому поверсі не відкрилась. Ну, але навряд чи ми зможемо таке організувати, бо в нас червоних сердець, в принципі, поки немає. Хіба ми спеціально прям вмрем, да? Ну, але напевно ні. Напевно, воно того не варте. Нашого ключа потратив. Жодного сірого серця, поняв тебе гра. Бомби — це все дуже круто. О, Тарот Клос. Оце класна, класна штука. Дуже, будь ласка, підбери її. Пилюля I Can See Forever. Дуже класно. Emperor карта. Теж дуже класно, давай. По Джокера зараз вернемось. Emperor карта нас просто похилить. Але бос, капець як далеко, почекай. Чого він аж тут? Е, давай, отаку штуку лови, бос. Знаєш, лови ще одну. Він ще живий. Пока. Давай. Е, на жаль, відкрилась нам угода. Ну, заходити в неї не будемо просто. Е, айтем теж дуже крутий нам випав. Е, гематогенка пофіг. Е, секретку побачили. Зараз зайдемо. Тут просто чорне серце, окей. Е, дуже поспішаю вернутись по Джокера. Треба буде звідси. Тут member card ще лежить. Ага, а у нас знижка. Ні, ну ми, ми повинні сюди зайти. Е, добре, тут нічого класного немає, валим звідси. Е, подивимося в наступному магазині. У нас три хвилини, так, всього лиш три хвилини. Будь ласка, чистим, чистим швидше юзаємо бомбу. У нас нема коли гра. Будь ласка, проходим, проходим, проходим. М-м, так, добре, Джокера забрали. Вертаємося тепер в золоту. Тут ще й кусачка є, яку ми могли би абузити. Нам не до того. Е, та крута штука, забираємо. <laughs> Чорт, мені немає що ролити. Ага, тут дуже класно повипадало. Будь ласка, забирай і біжим. <laughs> Все дуже класно випадає, але нам дуже... У нас дві хвилини. Маємо встигнути. Дуже в це вірю. Так, то дві хвилини це багато. Якщо поверх не шалено великий буде, то, в принципі, ми маємо нормально все встигати зробити. Ну, але ми ж знаємо підстави від гри, тому треба спочатку знайти боса, а потім вже думати, <laughs> чи є в нас варіант якийсь ще десь походити, щось пошукати, чи немає. Ну, як бачимо, карта капець велика. Будеш вмирати, чувак, дякую. І тут нема боса, але тут є сірі сердечка, які обов'язково треба забирати. Ну, бос повинен бути десь в цій стороні. <laughs> Я сам об руку надамажився, добре, що вона мене не забрала.
<laughs> Бо було б дуже неприємно. Так, золоту знайшли по дорозі, це дуже класно. Бельзебаб, рероль. У, офігенно, офігенно. Сюди заходь, все забирай. Купа грошей, реншапів, серця теж вертають, капець. Добре, range down забрали, поняв? Ні, тут нема боса, а я казав, а в нас півхвилини. Алло, гра. <laughs> Я казав, що так. А я казав, а в нас півхвилини. Давай, гра. Мені дуже треба спішити, бо знов не тут. Я просто виходжу звідси. Звідси я просто виходжу. Це сильно погана кімната. Ми просто виходимо. Просто виходимо. Дякую. Ні, я не встиг. Я не встиг. Чорт, пару секунд. Ну що це таке? А, гра, на що ти робиш такі великі поверхи? О, ми не встигли, я ще й негатив схопив. Мені треба було вверх іти. Все, ми біжимо на хаша. Е, угода не відкрилась, летим в угоду. Е, другий шматок гапі. Е, я розстроївся. Анзус, Анзус, Анзус. О, давай конджойнда просто візьмемо. Другий шматок гапі, я сумніваюся, що ми гапі зберемо. Тому давай. Е, як же ж це сумно. Я не встиг буквально на п'ять секунд. Це жах. Ладно, ну ладно, йдемо на хаша. Йдемо на хаша. Ну, дамагів у нас капець багато. Ми все повинні прям проходити. Але як так я не встиг? Аю wizard, пофіг, да я wizard. І що тепер? Анзус на наступному поверсі заюзаємо, я думаю. Емпрес. Е, ладно, заюзаємо на цьому. Ну, в принципі, в ту сторону ж треба було йшли. Ех, ех, на цих поверхах вже нема що шукати. М, секретку тут треба було зайти. У нас десять хвилин на два поверхи, тому ми, в принципі, все вже маємо встигати. Але це сумно. Так, біле серце — це добре. Бомбу теж нормально. Infested. Давай, натискай. Але знову ж, я все одно буду спішити. Ну тебе нафіг, гра. Зараз знову якусь підставу зробиш, я знову не доберусь до боса. Ну, чувака в секретці, звичайно, треба було би підірвати, да? Тому що це шанс на угоду. п'ять відсотків, це взагалі не зайве. Е, щаслива, щасливий цей палець, це прикольна штука, але я думаю, серця нам треба більше. Ай, привіт, бос. Швидкість, окей, беремо швидкість. Швидкість — це завжди класно. Аркада, аркада, на тобі аркада. Це підривай, це підривай. Чи треба нам два заряда на кубику нашому? Було б непогано. Давай попробуємо вибити. Чисто на хаша з собою двічі заряджений кубик принести. Було б непогано. Давай ще разочок, і я побіг. У нас ще й member card. Так то на хаші ще й буде зайвий магаз. Як зайвий? Як для кого? Для мене не зайвий. Сундуки халявні. У нас так-то немає ключів ніфіга. <laughs> Це реально проблема, да? Е, я їх продовжую витрачати. Два ключа — це взагалі небагато. Е, ні, нафіг, нафіг золоті сундуки. Залиште собі. Я краще з ключами похожу. То якщо я без ключів на хаша прийду, то буде сумно. Де бос?
М-м, так, в кусачку, ну давай заглянемо. Куда я бомбу відправив? Ладно, хай так. Серце вернули, побігли далі. Обов'язково в велику кімнату. Так, ну цього разу маємо ще цілих шість хвилин, тому я вірю, що на хаша ми все-таки попадаємо. М-м, але знов ми йдемо десь не в ту сторону. Але я думаю, це не проблема. З таким запасом часу на хаша точно маємо встигнути. Так, купа пінів, я вас чекав. Пока купа пінів. Ключі вертають дуже добре. Ключі нам точно пригодяться. А чо рука його не їсть? Алло, вилазь, братан. М, де тут карта? Карта, карта смерті, пофіг. Забирай. Так, ще більше ключів, більше сірих сердець. І бос. А, офігенно. Так, я надамажився. Це на радостях, що я побачив боса. Е, привіт, серце. Ми тебе зараз бистренько оформляємо. І біжимо в угоду, звичайно, спочатку. Вбиваємо тут крампуса. Страшно крампус. Е, поганий айтем ти мені дав. Зареролим. Ну давай, окуляр Rift. Не дарма зареролив. Е, шкода, що двох зарядів тепер на хаші не буде. Ну, але Oculus Rift. Я думаю, воно то точно вартувало. Так, в першу чергу в магазин. І в нижній магазин. І дивимося, що тут лежить. Е, так то нічого прям дуже такого, да? Давай цього чувака підірвемо. Е, сірі серця, ми не бачимо свої серця. Ну нам точно це треба купити. Е, Єра. Єра, це класно. Це ми можемо сундуки зараз помножити, ті, що тут зверху. Питання, чи є в нас стільки ключів. Е, відповідь ні, <laughs> але ми їх помножимо. Давай. Е, давай отут. Тут теж нема ключів. Що ж таке? Е, сіре серце теж забирай. Цього чувака теж підривай. М-м-м, де взяти ключі? Це що за карта? Magician. Magician це навіть крутіше, ніж Empress, напевно. Е, ну, давай спочатку в золоті. Момсай. Е, а, це не те, що я подумав. Окей. Тоді не знаю, хай полежить. Experimental Treatment і ця фігня. Окей. Е, ролим тут. Halo. Halo, класно. Забираємо. Плюс всі стати. Це непогано. Е, шукаємо класну штуку під назвою Crawl Space. Тут ладно, вже заберемо Bob's Curse. Хоча вистріли ззаду теж було б непогано, напевно. Як ця бомба каміння тут не підірвало, скажіть мені. Що це було? Е, окей. Crawl Space, походу, тут нема. Давай відкривати сундуки. Будемо вірити, що вони нам будуть давати ключі. Е, поки дають тільки гроші. Е, ну алло. <laughs> Ну алло. Ні. У мене нема більше ключів. М- окей, беремо цю штуку. Беремо цей item, ролим цей item. Voodoo Hat, окей. Ну і в принципі все. Більш нічого ми тут зробити, на жаль, не можемо. З'їли ще одне, це от прогнивше сердечко. Пішли бити хаша. У нас, я думаю, майже full H P. Ми беремо нашу штуку Magician, натискаємо, і все в нас стає добре.
Ну, з тою кількістю пострілів і з Окулусом Ріфтом, я думаю, постріли Хаша до нас не повинні долітати взагалі, тому нам треба остерігатись тільки якихось оцих от фонтанів з його очей. Е, а так, в принципі, більш нічого нас чіпати немає. У нас дуже сильно тут все. І все-таки щось, щось та й долітає, так, але дуже рідко. На тобі ще бомбу, будеш знати. Шкода, що не встигли на boss rush, ну іншого разу точно встигнемо, напевно. Я не знаю, я не вмію спішити в Айзеку, от прям, прям не вмію. А почекай, це його постріли були. Я задумався. Це чиї постріли? Це теж його постріли. Хаш, перестань. Пора вмирати, Хаш. А все, він вмер. Nice. Е, відкрили хаші. Е, що я підібрав? Я підібрав вниз. Е, ну, вниз нам толку нема що йти. Я так-то внизу вже був. Ну, але, в принципі, заради того, щоб більше айтемів позбирати, да? Мені здається, я вже достатньо сильний для Деліріума. Тому, напевно, ми просто йдемо одразу до Деліріума та і все. Ми його так-то вже проходили, але, в принципі, пофіг, да? Пройдемо ще разочок. Треба ж якогось фінального боса вбити. Аж в нас фінальним босом не рахується. Е, тому лишається тільки Деліріум. Ну, ми могли в Даркрумі просто е, забрати якогось лемба, так і вийти. Але це ж не цікаво, нам треба контент. Е, сундучки, давай. Lucky Penny там лежала. Нам, в принципі, нічого вже не треба. Ми ще точно пару бос-айтемів, я так думаю, знайдемо. Ace of Clubs. Ну давай, десь ворогів перетворимо в бомби. А вороги, бомби так-то в нас м- капецькі сильні, так? Е, тому можна було б їх попідбирати, але я думаю, двадцять це більш ніж достатньо, щоб Деліріума просто винести. Гематогенка нам не треба, натискати ми її не будемо. Але мені здається, ми вже десь до Деліріума йдемо, якщо чесно. Я прям якусь дорогу, як завжди, далеко вибрав. Ну, трінька та, що в нас, це взагалі імба. Скільки вона нам сердець дала? Я думаю, максимально багато. Shot Speed Up пригодиться. Дуже класно працює з самонаводкою нашою. А, якої у нас нема. У нас вона була від карти Magician. Ну дан-да. Може, ще знайдемо якусь зараз. Де всі боси? О, перший бос. Я вже думав, що їх тут нема. Карта ще якась The Tower. Ну давай. А до речі, бомби з The Tower мають бути теж посилені. Було би прикольно, да? Ну, вони повинні бути посилені, якщо нічого не понерфили. У нас так-то бомб айтемів багато. Book of Sin берем, юзаєм, роляєм, берем. Тут в нас вже і full H P, остається тільки знайти Деліріума. Shiny Rock нам не треба. Devil, ну, Devil теж класно. Давай Девіла краще, да? Давай Девіла тут заюзаємо, говорили. Лемба ми таки вбили, так? <laughs> Не зміг він від нас сховатися. А, все одно дамажить. На тобі бомбу. Може, навіть кілька.
Кілька бомб взагалі нормально його пробили. Давай, ламп, закругляйся. Дякую. А що дає? Ще більше ефектів на бомби. Ну давай. У нас вроді run не про бомби, але айтемів на бомби капець як багато нам дають. Класних, прикольних. Так, ще один бос. Знов не Деліріум. І знов фінальний бос. Е, я хотів хоча б одного пройти. Доведеться проходити всіх. Ладно. Ну, Айзеки з нашим білдом так точно. Може, навіть не надамажимося. Нормально. М-м, айтем фігні. Зараз зареролим. М-м, H P up. Окей, берем. Чисто, що в мене не full H P було. Так, що робиться? Треба вбити цю по центру. Надамажився. Була одна зла муха, і я зміг в неї заїхати. Тільки я можу. Ладно, я вже просто розслабився. Run так-то пройдений. Хаша пройшли. Не boss rush, звісно. Але все ж, так, Tears Up. Ніфіга нам не дає, до речі. Old Bandage. Ну давай, хай буде. Може, нам доведеться хілитись, поки ми б'ємось з Деліріумом, в чому я дуже сумніваюсь. Але в цьому нам Old Bandage дуже допоможе. Буде дропати нам половинки сердечок. Давай, це точно Деліріум. На тобі троль бомб. Да, вони всі з ефектами моїх бомб. Не сказав би, що це сильно надамажило його. Да, так то дамагів у нас взагалі небагато. Ну, але в нас дуже багато всяких інших прикольних штук, які колись його та й вб'ють. Давай бомбу в лице йому. Хм, може, нам доведеться хілитись навіть. Е, ні, якщо він так лице часто буде показувати, то напевно ні. Але взагалі дамагів нас маловато. Треба було карту Девіла все-таки брати. Ну, але ми повинні справитися. Я в цьому абсолютно впевнений. Спамим бомбами, вони там іноді його дамажать, іноді навіть дуже сильно. Там ще й тіло Лемба зверху лежить. Ну, так то серця кінчаються. Все-таки Деліріум самий сильний фінальний бос, як не крути, так? Тому, тому зрозуміло, що він повинен мене дамажити, коли в мене не абсолютно імба, а просто хороший білд. Ще одне тіло Лемба. Я тебе поняв, Деліріум. Накидав мені тут. Ну, але от якраз мені моїх бомб, походу, хватає, щоб його добити. <laughs> Офігенно. Хіл десь не довелось з наших бандажиків. Ну, такий вийшов run за Аполліона. Пройшли, що змогли, знов нікуди не встигли, куди планували. Ну, але взагалі нормально. Того, якщо тобі там сподобався run, туди-сюди, пиши там коменти, лайки, став, підписуйся і все таке. Побачу тебе далі в наступних відосах по Айзеку. Все, давай, пока-пока.